Отже, привіт, YouTube, з вами Леший. І перше ніж розпочати відео, хочу подякувати автору каналу Віктору Єфімов за отакий от подаруночок. Тут лишаю імена спонсорів. Ви теж можете долучитися до спонсорської програми на моєму каналі, підтримати мене монетою. І переходимо до відео. Я давно хотів замінити от такий звичайний підстаканничок до моєї фляги на нержавійку. От таку штучку. Це опис цієї нержавіючої фляги. Я сфотографую, десь тут вставлю, як воно виглядає. І загалом, фляга в мене не оригінал, знову ж таки, зразу там оговоримося на бережку. Фляга — це репліка від якоїсь фірми типу Miltec. Я її брав десь на заправці, і ну, для мене то не принципово, це не ті речі, на які треба звертати увагу. Тут ще вставляю, як виглядає сучасна українська фляга. Чому це роблю? Тому що сьогодні у нас на обзорі буде ще от така от штука присутня. Я сфотографую низ, щоб ви могли з ним ознайомитися. Тут вставлю, як воно виглядає. Загалом тут ГОСТи, тут написано, що це для ЗСУ, не для продажу. І ще оговоримо цей момент на початку відео. Таких, як в мене казав один із моїх старшин, таких банячків тут два. Ну, він їх називав банячками, взагалі це такий львівський діалект, взагалі це підкотєльник до фляги. От в українській флягі таких два. Але я свою флягу десь відправив додому, і мені її не змогли прислати в повному зборі. Я собі брав тільки от такий підкотєльник, він в мене один, тому зараз на даному відео я можу показати тільки один такий підкотєльник. Він найлегший, але ми пам'ятаємо, що їх два. Тут от вставляю, скільки важить підкотєльник з української фляги. В голові тримаємо, що їх два, вони будуть важити десь як два от таких підкотєльника. Тобто вони вдягаються одне в одного і використовуються з тою флягою. Це підкотєльник звичайний, юзаний. Цей, до речі, теж юзаний, бо потім знову скажуть, що там нічого не показав, нічого не розказав. Тут навіть є якийсь бруд. Знову ж таки, підкотєльник. В чому взагалі суть підкотєльника? От недавно говорили з Алексом Сейнтом на його стрімі, він там розказував, що ти бриєшся в тому підкотєльнику, потім з нього їси. В мене такого ніколи не було. Ну, бритися, знову ж таки, не знаю, як де в нас намагаються бритися бійці в звичайних одноразових стаканах. Для нагрівання води, там, для кип'ячення води, десь тут теж вставляю, ми використовували навіть консервні банки. Це така стара туристична Ну, така фіча, так, якась стара туристична. Кружки звичайні, і я тепер маю отаку от штуку в нержавійці, отак вона виглядає. Такі дві ручки, досить прикольно. Великі ручки, не знаю, попробую їх на якійсь поверхні погріти, подивимося, можливо, треба буде просто ручки обмотати паракордом, тому що нагрівається повністю чашка. Але, ну, от в цій штуці так сильно воно вже не нагрівалося, знову ж таки, все одно беремо в перчатках. Не знаю, будемо тестити, будемо пробувати. Загалом, це найтяжча кружка з всіх представлених, тобто стандартна така алюмінієва, вона важить 130 плюс, тут вставляю, скільки важить така стандартна. Ця кружечка важить 210 грамів. Так, це на 70 грамів більше, але ми маємо нержавійку, ми маємо, якщо тут мені пам'ять не зраджує, цей підкотєльник 600 мл, то цей підкотєльник вже має в собі 700 мл, він сідає, в нього сідає фляга, і фляга сідає в нього не досить, скажімо так, не досить добре. Маємо такі зазори, фляга бовтається, але коли ми запихаємо її в чохол, ну, більше бовтанки ніякої немає. Зараз то буду намагатися продемонструвати. Це важливо, це досить прикольно, тому що відбувається шумомаскування, коли ви рухаєтесь, так, коли ви ходите і нічого не дзвенить. Ну, знову ж таки, там перед бойовими виходами пострибали, дзвенить, не дзвенить. Тобто ця от штука, ну, досить сильно вона не дзвенить. Якщо вже так критично треба буде, то сюди можна додати якісь серветки або якусь тряпочку, і воно не буде у вас так дзвеніти. Є ще фляги, тут вставляю британська фляга з підкотєльником. В британській флязі, ну, для мене було відкриттям, підкотєльник такий пластиковий. І я собі вирішив все-таки звернути увагу на американську флягу саме з нержавійки. Нержавійка, вона не впливає на наше здоров'я, вона більш міцна, ніж алюміній, вона не прогорає, як алюміній, бо я бачив отакі от штуки, які просто <clears throat> поплавилися від дуже сильного жару і потік алюміній, тобто ця штука вже непридатна до використання. Загалом, <clears throat> досить крута штука цей підкотєльник, знову ж таки, про українську, так, про сучасну українську флягу є така, і ще зверху можна вдягнути, тобто вони так в одна в одну вставляються, і іншу меншу кружечку можна тако використовувати як кришку, так, для приготування якоїсь їжі. Ну, на жаль, я ж кажу, я не брав, в мене, на жаль, немає цієї нижньої частини. Загалом, для мене це комплекс, ця от кружечка, вона виручала не один раз, тобто ми маємо комплекс з води, запасу води, ми маємо де цю воду закип'ятити, з чого поїсти, де навіть приготувати поїсти, тобто в цьому підкотельнику можна нормально готувати, на відміну від алюмінієвого, на який там треба постійно звертати увагу, щоб він не прогорів, щоб він там не впливав на наше здоров'я. Знову ж таки, алюміній впливає на наше здоров'я. Ну, знаю, що не всім то подобається, не всі, хто хочуть вірити, але факт лишається фактом. І, ну, тобто, це для мене універсальний набір, який там до тижня можна використовувати на позиціях автономно, тобто сюди ще або сюди, або десь в інші ну, свої кишеньки можна докинути таганок з сухим спиртом, можна навіть на просто відкритому вогнищі закип'ятити води, приготувати якусь їжу, якісь сублімати. Знову ж таки, в мене в самій флязі знаходяться таблетки для знезараження води, можна використовувати фільтр і взагалі літр води в такій флязі, він буде досить-досить гарним помічником. Такі кружечки, вони, я ж кажу, допомагають нам приготувати поїсти, розігріти поїсти, використовувати їх як тарілку і, ну, взагалі дуже сильно облегшують життя, ну, військовослужбовцю як таке. Тобто ми сюди там приготувати можна від субліматів до просто розігріти, висипавши з сухого пайка, якщо там щось сталося. Не завжди ці безпламінні розігрівачі в нас працюють, якщо дуже холодно, тобто навіть можемо розігріти якусь їжу, миється не так тяжко, протерли там водою, промили або вологими серветками і маєте от таку от штуку. Я розумію, що не всім то потрібно, я розумію, що не всі тим користуються, я розумію, що є люди, які, ну, мають змогу користуватися якимсь іншим спорядженням, але от в мене саме от така от штука, саме в такому форматі. Тут ще маємо такі от кріплення з більш старої системи.
Більш схожі на австрійську, здається. Я десь тут напишу, як ця система називається, бо вже не пам'ятаю, але це не система Молі. І от така от штука дає автономність, дає додатковий запас води. Зараз вже пора гідраторів і, ну, знову ж таки, ми носимо основну свою воду ми носимо в гідраторі, але додаткова водичка, додаткова ємність, в якій можна щось приготувати, поїсти, розігріти поїсти, просто зігрітися, попити чаю, тому що, ну, як би там теж кому не хотілося, зранку зимно, холодно, випадає роса і хочеться, ну, просто прокинутися, щоб очі відкрилися, попити кави. То ця штука досить сильно допомагає. Таке в мене сьогодні відео, от обновив. В принципі, більше щось нового я вам не розкажу. Ця комплекс, ця система просто ну, буде обмежуватися вашою фантазією. Таке в мене сьогодні відео, такі в мене мої обновки. Ще раз дякую автору каналу Віктору Єфімов за підгон. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.